Добрий день, мене звати Марина, мені тридцять дев'ять років, і мій шлях до материнства почався з дві тисячі дев'ятнадцятого року саме в цій клініці «Мати та дитина». Перший мій візит був до лікаря-репродуктолога Микитюка Олександра Володимировича. Коли почалась повномасштабна війна, він пішов на фронт, а я вирішила все ж таки ще спробувати десь в, інш-, в іншій клініці. В мене було на про-, з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий було дві клініки, які не принесли ніяких результатів. І на фоні цих всіх клінік я зрозуміла, що я буду вертатися в «Матері та дитина» і саме до Микитюка Олександра Володимировича. Так як в мене вже вік був на той момент тридцять вісім тридцять дев'ять років, я розуміла, що я ще зможу запригнути в останній потяг по програмі ен зе ес у. Я зібрала всі аналізи в кінці двадцять четвертого року, і на початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми почали стимуляцію і отримали гарних чотири бластоцисти. Заморозили, і я трішки вирішила відпочити. І через півроку я приїхала знов в клініку, мені зробили підсадку, і наразі в мене двадцять один тиждень вагітності. Хочу сказати, я дуже рада, і е, хто б мене не питав, я завжди рекомендую вашу клініку і саме свого лікаря. Не тому, що я завагітніла саме з, з ним, а тому, що я завагітніла лише з цим лікарем. Тому що е, в мене було е, на протязі всієї моєї е, цієї історії, в мене було чотири лікаря, які ліку-, лікували мене, але не могли знайти причину. А от саме з Микитюком Олександром Володимировичем я завагітніла. Тому якби це найкращий лікар для мене. Я всім рекомендую його і клініку.